Пане Юрію, така от тривожна інформація надходить, хочу, щоб ви її прокоментували. Я якраз кажу про ті ракети, та, які Іран зараз зможе постачати Росії, да, що вони домовляються про нові ракети великої дальності для терору українських міст, оскільки можуть же це робити, бо в жовтні спливає термін дії резолюції Ради безпеки ООН, який дозволяє Ірану це зробити. І, власне, те, що Іран планує відправляти ракети Росії, а так американці попереджали ще рік тому. І от зараз я просто прочитала військового експерта <clears throat> Олександра Коваленка, а він якраз пише про те, що саме ці ракети, які зможе, тип цих ракет, які зможе Іран поставляти Росії, да, якими вони атакуватимуть Україну, а вони будуть доволі непростою ціллю для нашої протиповітряної оборони. Це Фатех сто десять, має дальність польоту до трьохсот кілометрів та бойову частину масою до шестисот кілограмів. От наскільки справді вони є непростою ціллю, наскільки небезпечно, якщо це буде досить таки налагоджене вже і постійне постачання Іраном Росії цих ракет?
Ну, не лише Фатіх, ще й Зульфахар ракета, яка має дальність шістсот кілометрів.
Да, так, є. Угу.
Це балістика. А що тут ще додаш? Це балістика.
Угу.
Проти балістики у нас є засоби. У нас є засоби, але скільки їх? Ми знаємо, що це Петріот, так, що це може сам, сам ПТІ бути. А атакувати балістичними ракетами можна, ну, звідки завгодно, так, суходолу, з тих пускових установок, які будуть, з яких вони будуть запускатися. Ну, ми все ж таки ще маємо сподівання, що не станеться цього, що дійсно буде світова спільнота тиснути на Іран. З Ірану свого часу пом'якшили санкційний тиск. Він отримав певні преференції так в авіабудуванні своєму і забезпечив, власне, цю галузь матеріалами, які йому необхідно для того, щоб літаки літали, потрібні технології, потрібне їхнє обслуговування і так далі. Так далі. Тому є, ну, ми знаємо, чого Іран хоче від Росії. Непроста ситуація взагалі там на Близькому Сході, Середній Схід, тому очікуємо, що, можливо, цього не станеться. Але якщо, ну, отримає, відповідно, так, це ще, ще одні виклики, які для нас є. Тому що сьогодні на дальність, невелику, таку середню дальність пускають у них ракети ес триста, ес чотириста. Вони теж, це зенітні ракети, але їх запускають по балістичній траєкторії. Мають вони ті ж самі «Іскандери», «Іскандер-М» балістика. Ну, якщо цього озброєння їм зрозуміло, що недостатньо, і вони можуть, і вони давно вже хочуть отримати ці іранські ракети. Про, про це говорили ще рік тому.
Угу. А пане Юрію, і наостанок таке от хочеться гарної інформації, дуже доброї. Я кажу про навчання наших пілотів на винищувачах еф шістнадцять. А щотижня фактично отримуємо приємні новини. Там минулого тижня Нідерланди сказали, що все добре. Да? У Штатах був трошки там начебто, начебто невеличка перерва через можливий шатдаун саме з боку цивільного там навчання англійської мови наших пілотів. Але мені чомусь видається, якби а зараз надали нашим пілотам ці винищувачі еф шістнадцять, кажуть, ну давайте летіть, вони б уже полетіли. Я про те, як триває навчання.
Ну, полетіли б, але чи був би результат? Я розумію, що кожен захисник хоче якомога швидше взяти зброю і бити окупанта. Ну, там це не гармата, це не танк, це технологічна річ, яку потрібно освоїти. А головне освоїти і весь курс пройти застосування тих типів озброєння, які має багатоцільовий літак. еф шістнадцять далеко він і не новий, скажімо так, але пройшов модернізацію, і це зовсім інша техніка, як, на якій звикли літати наші льотчики. Але вони, зрештою, вивчали і теоретичний матеріал, і ви бачили, мабуть, симуляторами показували, що тут теж проходять вже такі знайомчі візити, знайомчі навчання. Англійська мова, зрозуміло. Навчитись воювати на літаку одне, застосовувати типи озброєння друге, і персонал наземний повинен готувати це озброєння. Якщо підвішуються ракети під крила літака чи бомби, їх потрібно відповідно що запрограмувати на той політ, на ураження цілі. Це теж потрібно освоїти. І це вже робиться за кордоном, уже чимала кількість і наземного персоналу, інженерно-авіаційної служби теж проходить підготовку. Коли станеться вже, власне, коли ми побачимо в небі, як то кажуть, коли це все станеться, ну, ті терміни ніхто вам зараз не скаже точно, тому ви чуєте від усіх, хто про це говорить, їх різні, так? Хтось каже один термін, другий, третій. Коли б не, це не сталося, нам це потрібно було ще на вчора. Тому е, чекаємо якомога швидше. І то, що Штати долучилися, які є виробником цього літака, які мають базу навчальну найсерйознішу, найкращу, це дуже гарний знак. Ну, а ті, що там кажуть, певні проблеми там з шатдауном і так далі, ну, я думаю, ми це все переживемо.
Вирішимо вже так. А, пане Юрію, звичайно, що для вас от головні запитання, так, я відштовхнуся від вашої заяви, що повітряні сили Збройних сил України готуються до того, що найближчим часом ударні дрони будуть переважати над ракетами в російських атаках по території а, України. А, ну, от, власне, вже ця тенденція спостерігається з огляду на те, що вони виробляють уже самі а, ці дрони і отримують від їх Ірану. Наскільки а, ми все ж таки підготовлені до захищеності від цих масових атак саме дронами?
Ну, тут зараз не треба з контексту дуже брати сказаного зранку і сказаного місяць тому.
Це вас так, це вас так цитують всі, розумієте?
Ну, звичайно, а я їх, а я просто завжди і поправляю, а чому б ні? Тому що ми, що ми говоримо, ну, знаєте, в нас люблять дуже короткими фразами телеграм-канали спілкуватися з людьми. Все ж таки є речі, які треба пояснювати і роз'яснювати якимись довшими абзацами. Так? Що ми бачимо? Ударні дрони завжди переважали ті ж ракети. Ну, на відміну від, мабуть, початку їх застосування, коли і дронів, і ракет було однаково у них. Це початок обстрілу критичної інфраструктури у нас минулого року. Ми вже багато, можливо, і з вами говорили, що збили за шість місяців з вересня по дванадцяте березня з одинадцятого вересня по дванадцяте вересня сімсот п'ятдесят ракет, сімсот п'ятдесят дронів. Ну, приблизно така ж кількість. Ну і відповідна кількість і незбитих. Відсоток і там, і там приблизно було однаковий. Ну, зараз противник не має е, такої великої кількості ракет, проте налагодив виробництво дронів, і ми бачимо їхню активність в останнім часом, кілька місяців, що збільшується кількість ударних Б П Л А, зокрема типу «Шахед», плюс добавте ланцети, плюс ще там щось виробляється. Тому цілком логічно, що дрони, мабуть, будуть більше, у більшій кількості застосовуватись, і нам проти них, звичайно, потрібно засоби, які їх можуть знищувати, починаючи від засобів радіоелектронної боротьби, які можна впливати на них, і засоби ураження, ну, такі, які були б раціонально використані, тому що, ну, не напасешся, як то кажуть, ракет на таку велику кількість дронів. Ракети, ми розуміємо, навіщо потрібні. Це стримуюча сила проти російської авіації, це е, зенітні ракети можуть збивати крилаті ракети. І, ну, основне, то, що я перше сказав, це не допустити тут російських літаків. Вони і так занадто близько наближаються до наших кордонів, до лінії боєзіткнення, застосовують десятки авіабомб керованих е, щодоби. Ну, тут потерпають прифронтові регіони, тому е, нам потрібно і ракети, плюс я хочу ще зауважити, що ми отримаємо сьогодні від Заходу, тому що ми використали величезну кількість уже протягом е, повномасштабного вторгнення, тому ми від цього залежні. І мусимо шукати нові методи для знищення саме ударних безпілотників, які ворог нарощуватися.
Безумовно, що наближається надзвичайно складний період черговий, да, ми розуміємо, що ворог і накопичує свої сили, і ракети для того, щоб завдавати потужні удари зараз під час зимового періоду, так, опалювального сезону, і, безумовно, він лупитиме по енергетичній інфраструктурі. Чи можете ви оцінювати захищеність від ворожих обстрілів саме енергетичної інфраструктури України?
Ну, вона була завжди під прицілом і завжди, де є основні об'єкти паливно-енергетичного сектору, звичайно, буде підсилення тими засобами, які можливо на цьому напрямку зосередити. Ну, зокрема, наша енергетична інфраструктура зосереджена ближче до все-таки міст, так, до міст-мільйонників в основному, які мусять бути в будь-якому випадку захищені, тому що ворог атакує саме інфраструктуру критичну цих міст. Не лише паливно-енергетичний сектор вважається критичною інфраструктурою, є інші об'єкти стратегічного значення, є гідротехнічні споруди і так далі. Тому е, зараз навіть можна сказати, що об'єктами критичної інфраструктури можуть бути і наша промисловість, і продовольство. Тому що, подивіться, ну, зерносховище – це критична інфраструктура чи ні, то теж треба дивитися, що е, якщо ворог почав бити вже по е, продовольчих складах, причому це робить не вперше, це Одещина, це інші міста, то е, вдарити по нашій економіці це теж є така стратегічна мета окупантів. Тому мусимо розуміти, що і там треба посилюватись усюди. Тому без варіантів треба звертатись до партнерів для того, щоб дійсно наша, наша П П О, наша протиповітряна оборона в першу чергу була сильнішою. Виходу немає, бо ви бачите, що пролітають вони в будь-якому разу, разі на територію нашої держави, з різних напрямків атакують. І потрібно в цьому плані, звичайно, посилюватись. Ми сьогодні маємо багато вже засобів П П О західного зразка, різних типів, але багато це по найменуваннях. Потрібна кількість, достатня кількість, щоб забезпечити оце прикриття, про яке ми говоримо, ну, вже не кажучи про літаки, зрозуміло. Так.
Пане Юрію, дуже дякую вам за включення, за те, що знайшли час. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був в ефірі прямого.